Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – площа фігури, знаходження периметра фігури, розв'язування рівнянь. Завдання 461. Знайди периметр квадрата. У нас є три фігури. З-поміж тих трьох фігур третя є квадратом, адже у квадрата всі сторони рівні. Далі нам потрібно знайти периметр квадрата. Пригадаємо формулу знаходження периметра квадрата. P квадрата дорівнює А помножити на 4, де А – це довжина сторони квадрата, а 4 – це кількість сторін у квадрата. Тож, для того, щоб знайти периметр квадрата, нам потрібно знати довжину однієї сторони квадрата, адже у квадрата всі сторони рівні. То візьмемо лінійку, прикладемо до сторони квадрата і виміряємо довжину сторони. Довжина сторони мого квадрата 2 см. Тож, за допомогою формули знайдемо периметр квадрата. P дорівнює 2 помножити на 4. І P дорівнює, виконаємо множення 2 помножити на 4 дорівнює 8 см. Тож роблю висновок, що периметр квадрата дорівнює 8 см. Завдання 462. Скільки квадратів міститься у фігурі ABCD? Бачимо фігуру ABCD, і вона складається із маленьких квадратів. Для того, щоб знайти швидко, скільки усіх квадратів в цій фігурі ABCD, нам потрібно знати кількість квадратів у одному ряді і кількість всіх рядів. Порахуймо спочатку, скільки квадратів є в одному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 квадратів є в одному ряді. А скільки таких рядів? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Теж 8 рядів. Тож помножимо 8 квадратів на 8 рядів і дізнаємося, скільки всіх квадратів міститься у фігурі ABCD. 8 помножити на 8 дорівнює 64 квадрати. Пояснюємо, міститься у фігурі ABCD. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!